Я нещодавно мене запросили на одне кіно. Кіно документальне, ну, яке присвячено, до речі, другій річниці вторгнення. Я думаю, от заради експерименту просто піду, я погодився, піду, але подивлюся, хто там. І коли я побачив цих людей, які просто чекали і кликали сюди російський русский мир весь час, коли я тут жив, і я жахався від цього. І вони знову там усі. Тепер вони плачуть за нашими втратами. Я не став заходити навіть у фоє, я навіть не знаю, що там за кіно, і не хочу знати. Бо якщо вони запрошують таких людей, ну тоді мене там не буде. Я з брудом не перебуваю в одному приміщенні. І ніколи такого не буде. І фактично мені немає куди піти, бо я куди не заходжу, всюди, всюди зрадники. Всюди люди, які кликали сюди російський мір, які обіймалися з кобзонами, які навіть після окупації Криму там вносили пропозиції до телемостів, той же Вася Голованов, той же там, да всі вони, ну вони всі класно почуваються. Погано почуваються солдати наші в окопах, дуже погано почуваються. А в них життя вдалося. І я певен, що там, я не знаю, як це відбулося, але вони як Арестович, вони просто виїдуть за кордон і все. І будуть щасливі там жити. А ми будемо тут помирати. Ну така ситуація. А який розгром вона зараз працює? А де розгром? Ну, покажіть мені, скільки співробітників Медведчука відповіли за те, що вони робили протягом десятиріч. Хто засуджений? Ну, не добре, не засуджений. Хоча б хто отримав.
Ну, це
Та я не думаю. Я думаю, що він готувався все одно, і це було прив'язано насправді до омріяної ними перемоги Трампа і другого терміну Трампа. І зараз це все ж просто все повторюється. Він чекає на Трампа. Завдяки спікеру Джонсону, який куплений росіянами вже давно. Це агентура ФСБ, як і Трамп.
Росіяни.
Росіяни ніколи жодного долара не дадуть людині, в якій вони не впевнені. Вони перевірили, вони його завербували, вони його профінансували, вони тримають його на гачку, і він блокує постачання снарядів, якраз тих, які вкрай потрібні зараз, щоб Росія просунулася якомога далі, щоб вона з позиції сили розмовляла з Заходом. Це робить третя політична фігура Сполучених Штатів. А до влади рветься ще один агент, більш масштабний, Трамп. І кажіть мені потім про якісь там масонську змову якусь. Яка масонська змова? Який там, я не знаю, перепрошую, росіяни купують на наших очах купують світ, купують політиків, купують президентів, купують прем'єр-міністрів. А Захід абсолютно безпорадно розводить руками, каже, а що ми зробимо? У нас демократія. Ні, у вас не демократія, у вас перед Суїцидальний стан, ось так це називається. І я не знаю, сліпому видно, хто такий цей Джонсон, сліпому видно, хто такий Трамп, сліпому видно, хто такий Ілон Маск, сліпому видно, хто такий Такер Карлсон. Цікаво буде, так? Вони хочуть поцікавитися, як воно буде за Трампа. Буде погано, будуть вимоги Путіна щодо Аляски.
Це так?
Вони вже почали, вони розірвали якийсь там договір щодо розмежування там на кордоні на морському.
Я з першого дня в бригаді і попав в роту протитанкових. Тоді називалася батарея протитанкових керованих ракет.
Слава Україні! Героям слава! Постріл!
Я був заступником командира батареї по озброєнню, а командиром роти я став 23-го року. Ну, були військові у нас, хто пройшов АТО, а основна маса у нас чисто цивільні хлопці. Проходять курси постійно на Стугну, Джавелін, на Корнет, Корсар, вчаться і таким чином підбирається колектив. Хлопці грамотні, вмотивовані, дуже розумні, енергійні. Всі рвуться в бой. У нас так прийнято, що у нас, ну, тут кожен старається на позицію вийти і вистрілити.
Постріл!
Єсть. Це попав. О, це попав.
Тоді йшли колони з різних напрямків і дуже багато. Все завдяки оцій, як називається, взаємодія родів військ. Аеророзвідка, така розвідка, візуальні пости спостереження. У нас в цьому відношенні дуже гарно поставлена робота. Так само зв'язок у нас КСП, позиції, тобто ми їх заздалегідь побачили, всі були попереджені, всі були готові до бою. Перші 2 дня були самі найгарячіші. Оце основна маса танків пішло і бронетехніки в перші 2 дні. На четвертий день уже так, там два було танка, дві одиниці техніки тоді підбили, і ще через пару днів і ще, оце Т-90 спалили. А потім по перехватам ми прочитали, були ознайомлені, що танкісти відмовилися йти в атаку. Ніхто не хоче самогубством <laughs> займатися.
Ну, цей вже все точно не уїде. Але цього БК бахнуло.
І оце всю роботу три розрахунка зробили, по суті. Три розчота зупинили оцю навалу. Стріляли, стріляли, вони знов атакували, ми їх опять обстрілювали. Це, ну, неописуємо. Це підйом адреналіну був, звісно, скажений. Що в мене, що у хлопців.
Лає.
І саме головне, що ні одна одиниця техніки не дійшла на наші позиції піхотні. Всі були знищені.
Цей не виїхав, бачиш, він типу, ну тут і остався. Все.
Ну, в мене гордість за хлопців була. Молодці, не підвели. Багато хто взагалі перший раз, ну, стріляв. Тобто у нас є хто до цього стріляв, хто не був в боях. Молодці, всі проявили себе з самої найкращої сторони. Все було чітко, організовано, злагоджено. Просто, просто супер.
О, гаряче розривається як. Ось один горить.
Хлопці тут уже очередь стояла, хто піде на позиції, я піду, я піду. Вже такими хитрощами, щоб аби попасти, аби стріляти. Ну, хлопці почули оцей бій, вкус боя, вкус перемоги.
Оба, есть!
Так, перемога буде, тут <laughs> без варіантів. Ми для цього тут і є, ми створюємо її, ми не тільки віримо, ми і стараємося пришвидшити, як тільки можна.
Прийшло усвідомлення, що це війна для кожного з нас. З жінкою було прийнято рішення, якщо буде виклик, я бігати не буду, візьму повістку, піду в армію. Мене звати Ілля. Зараз в мене військова спеціальність водій роти забезпечення. Якщо ми всі разом не об'єднаємося і не будемо разом боротися з тою бідою, яка завітала до нашого дому, ми не переможемо. Я все життя працював водієм, і якщо би опинився би на іншому місці, би іншій посаді, би не знаю, скільки би часу мені знадобилось для того, щоб бути корисним. Но завдяки тому, що дійсно звернув увагу на мою спеціальність, приношу набагато більше користі, ніж би приносив би на іншому місці. Тут намагаються якомога реалістичніше відобразити ті умови, в яких ми опинимося. По фаху я, в принципі, працюю давно, то складностей як такових немає. Людина не залізна, ротація, зміни вкрай важливі. Тому я якби зараз і знаходжусь в Збройних силах України. Я бачу перемогу тоді, коли по нашій рідній Україні не буде жодної ноги загарбника. Власне, для цього я і тут.